Верховна Рада України в очікуванні синхронізації з Сеймом Польщі і Сеймасом Литви. Депутати Ради ухвалили історичну декларацію пам'яті і солідарності. Вона, на думку спікера Андрія Парубія, має зняти напруження, яке виникло, відколи польський Сейм влітку визнав волинську трагедію геноцидом, що чинили українські націоналісти проти поляків. В тексті ухваленої сьогодні постанови жодної згадки про Волинь немає. Натомість йдеться про причини, які призвели до початку Другої світової війни, а саме окупацію Радянським Союзом та нацистською Німеччиною частини Польщі. Саме на причинах, а не на наслідках історичних подій закликають зосередитися автори декларації. Вона, за словами спікера, погоджена з парламентами Польщі та Литви. Литовський Сеймас, за словами депутатів, проголосує за документ в грудні, коли до роботи стануть новообрані парламентарії. А от поляки мають голосувати за постанову сьогодні, пізно ввечері.
Oczywiście też korzysta.
Кризові ситуації відносин між нашими народами виникали тоді, коли одна з сторін давали односторонню оцінку нашій історії, як це було влітку. Коли я перебував після того в Польщі, я закликав керівників Польщі повернутись до тієї традиції, яку проповідувала наша українська дипломатична школа – давати спільну оцінку історії.
Ми голосуємо за цю резолюцію, оскільки вважаємо, що співпраця з Україною є для нас ключовою.
Historia jest ważnym elementem naszej
Це в національних інтересах країни.
świadomości narodowej i nikt nam tego nie zabierze.
Ми голосуємо, тому що пригадуємо трагічні моменти нашої спільної історії Польщі і України.
Mówimy o tym, że
Історія не може перекреслювати нашу нинішню і майбутню співпрацю.
nie można uprawiać polityki bez pamięci.